Птахи. Вони такі різні.
Великі та маленькі,
Літають і не літають.
плавають і навіть пірнають,
Яскраві та сіренькі.
незвичайні та загадкові.
Хочете познайомитися з ними ближче?
Тоді ласкаво просимо у дивовижний світ птахів.
Наталія Чуб.
Птахи різні та дивовижні.
Політаємо?
Більшість птахів вміють літати, але є й такі, що не літають. Наприклад, пінгвін чудово плаває й пірнає, тому літати йому зовсім не обов'язково. Крильця в нього маленькі, скоріш нагадують плавці.
А курка та індик. Ти ж бо знаєш, що це свійські птахи. Можливо, колись вони і вміли літати, але тепер зовсім забули, як це робиться.
А страус, хоч і не літає, зате дуже швидко бігає.
Зображено курка, індик, африканський страус, ківі, імператорський пінгвін.
Птахи плавають,
Плавати вміють не всі птахи, а лише ті, у яких лапки схожі на ласти. Таку форму створюють перетинки між пальчиками, які й допомагають їм легко плавати.
а ці птахи так і називаються водоплавні.
Зображено лебідь, качка-крижень, мандаринка.
Пух і пір'я.
Усе тіло пташки вкрите пір'ям. Воно необхідне не лише для того, щоб літати. Пір'я допомагає їй зігріватися. Протягом життя пташки її пір'я кілька разів випадає і виростає знову.
Зображено пір'я папуги, перо блакитної сойки, перо фазана, перо куріпки.
Де живуть пташки?
Одні птахи будують собі будиночки,
Інші в'ють гніздечка.
а деякі пташки живуть у нірках або дуплах дерев.
Зображено ремез, вивільга, сова, ківі,
Хвости.
Ось які дивовижні хвости бувають у різних пташок. Довгі, пишні, яскраві, дуже гарні. Хвости допомагають птахам у польоті. А деякі пташки з їх допомогою приваблюють партнерів.
Зображено павич, райська пташка, райська мухоловка, кропив'янка, віялохвостка, колібрі, дзьоби,
Поглянь, якими різними можуть бути дзьоби у птахів.
тукан,
Косар,
колібрі,
ківі,
фламінго.
чоботар.
Форма дзьоба залежить від того, чим харчується пташка.
Дивовижне яйце.
Ось які різні яйця бувають у птахів,
Вони відрізняються за кольором і розміром. Величина яйця залежить від розміру пташки. Найбільше яйце у страуса. Його довжина п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
а найменше у колібрі, завдовжки до одного сантиметра.
Зображено яйце страуса ему і яйце колібрі.
Щоб на світ з'явилося пташеня, пташка повинна знести яйце.
Потім вона багато днів висиджує яйце, зігріваючи його своїм теплом.
І нарешті, коли пташеня підростає, вона розбиває скорлупу і вибирається з яйця назовні.
Великий птах і маленький.
Поміж нелітаючих птахів гігантом визнано африканського страуса. Він виростає до два і сім десятих метра, важить сто тридцять кілограмів і бігає зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину.
Найменша пташка – це колібрі. Її довжина лише п'ять сантиметрів. А важить така крихітка навіть менше, ніж перо страуса. Всього півтора грама.
Зображено африканський страус, колібрі,
Пташина їжа. Що їдять пернаті на обід? А це залежить від того, де вони живуть.
Тукан харчується плодами та ягодами. Мухоловка – комахами, чайка – рибою,
Горобець зерном, насінням та комахами.
сова – мишами та ящірками. Які птахи вночі не сплять?
Це пугачі та сови. Величезні очі цих птахів улаштовані так, що можуть бачити в темряві. Особлива форма крил і пух на пір'ї дозволяє цим нічним хижакам літати зовсім нечутно.
Зображено пугач, вухата сова, полярна сова.
Зображено
Сліди чаплі,
сліди горобця,
сліди ворони.
сліди гусака.